Трохи неповне відео у нас попереднє вийшло, бо не поставив я шину з ланцюгом і не показав, як працює вона, ця пилка. Я хочу продемонструвати, не буду нічого різати, але просто щоб ви почули, як сама робота цієї пилки. Відчувається, що пилка потужна, не слаба, та й шина довжиною 40 см показує, що ця пилка може різати не маленькі дерева. Двигун тут безщітковий, 40-вольтовий, працює від двох акумуляторів напругою по 20 вольт 4 Ах. В парі це в нас буде 40 вольт 4 Ах. Вага такої пилки 6 кг, довжина шини 40 см, безключовий натяг ланцюга в цій пилці. Зарядний пристрій двопортовий, тобто одразу заряджаєте два акумулятори. Ціна даної пили 7000 гривень. Кого цікавить така пилочка, ми їх відправляємо новою поштою з оплатою при отриманні. І є в нас також акційна пропозиція. Хто замовляє у нас пилку акумуляторну фірми Grand, виробник Чехія, може придбати ось таку акумуляторну болгарочку на три швидкості за ціною 1000 гривень. Якщо вас цікавить дана пропозиція, набирайте за номером на екрані, оформимо замовлення, відправимо новою поштою з оплатою при отриманні. Тобто прийдете на пошту, все перевірите, включите болгарку, пилочку, щоб все працювало. Тільки після цього сплачуєте кошти і отримуєте свій товар. Кого цікавить така пропозиція, телефонуйте, бо кількість акумуляторних болгарок обмежена у нас. Пилки є, болгарок небагато, болгарок штучок 20 є, тому хто хоче собі таку акційну пропозицію, поспішайте.